Складання рівнянь окисно-відновних реакцій. Розглянемо питання, які реакції називаються окисно-відновні, і що відбувається під час окисно-відновних реакцій, і що таке електронний баланс, для чого взагалі він складається. І так, окисно-відновні реакції. Розглянемо дві реакції. Перша реакція – барій оксид реагує з хлоридною кислотою H-хлор. В результаті реакції утворюється сіль, барій хлорид, в даному випадку барій хлор два, і вода H два О. Для того, щоб з'ясувати, чи є дана реакція окисно-відновною, розставимо ступені окиснення всіх елементів даній реакції. Оксиген, ступінь окиснення в оксидах мінус два, не має ніяких індексів, ось тут одинички. Відповідно, ступені, як і валентності однакові, ступені окиснення теж однакові, але з протилежними знаками. Відповідно, у барія ступінь окиснення буде плюс два. H-хлор, гідроген має ступінь окиснення плюс одиниця. Відповідно, у хлора буде такий самий з протилежним знаком мінус один. Барій, хлор два. Барій металічний, двохвалентний, тому його ступінь окиснення дорівнює мінус два. Порахуємо ступінь окиснення хлора. Тут стоїть одиниця, один атом. Плюс два помножити на один буде плюс два. Значить, для атомів хлора ступінь окиснення такий же самий за значенням чисельно, протилежним знаком мінус два. Ці мінус два ми ділимо на два атоми. Значить, з'ясували, що у кожного атома хлора ступінь окиснення мінус одиниця. І в молекулі води у гідрогена плюс один, у оксигена мінус два. Відповідно, ми визначили ступені окиснення всіх елементів в даній реакції. Тепер подивимося, чи змінилися. Барій до реакції плюс два має ступінь окиснення, і після реакції теж плюс два. Оксиген мінус два і після реакції мінус два. Гідроген до реакції плюс одиниця і після реакції плюс одиниця, хлор до реакції два. Відповідно, ми з'ясували, що всі е, хімічні елементи зберігли свою ступінь окиснення, тобто не змінили ступені окиснення Внаслідок цієї реакції. Значить, ця реакція не окисно-відновна реакція. Окисно-відновні – це ті реакції, в результаті яких елементи будуть змінювати свої ступені окиснення. Відповідно, ще одна реакція. Кальцій при взаємодії з кислотою, наприклад, H два С О чотири, буде утворюватися сіль кальцій С О чотири і буде виділятися водень H два. З'ясуємо, які ступені окиснення у елементів даній реакції. Проста речовина кальцій, значить ступінь окиснення нуль. У оксигена ступінь окиснення в сполуці H два С О чотири мінус два, у гідрогена плюс одиниця. Відокремлюємо оксиген, рахуємо, множимо два мінус два, обчислюємо мінус два на чотири мінус вісім, у гідрогена з сульфуром плюс вісім. Відповідно, один помножити на два у гідрогена плюс два, на сульфур залишається плюс шість, один атом сульфура, значить його ступінь окиснення плюс шість. Приберемо те, що ми маємо, мали робити усно. Ось таким чином. Порахуємо ступінь окиснення у, в сполуці кальцій С О чотири. Оксиген мінус два, кальцій позитивний двохвалентний. Відокремлюємо оксиген, мінус два на чотири мінус вісім, у кальція з сульфуром разом плюс вісім, кальцій отут одиничка і у сульфура, до речі, одиничка, плюс два на один буде плюс два, до восьми ще плюс шість, поділили на один, значить у сульфура ступінь окиснення плюс шість. Прибираємо все зайве, щоб воно нам не заважало. І е, остання сполука – це водень, проста речовина, ступінь окиснення гідрогена нуль. З'ясовуємо, що у кальція до реакції ступінь окиснення нуль після реакції плюс два змінився, у гідрогена до реакції плюс один, після реакції нуль. Тобто два елемента в цій реакції змінили свої ступені окиснення, а відповідно ця реакція називається або відноситься до окисно-відновних реакцій. Тобто окисно-відновні реакції – це реакції, внаслідок яких елементи змінюють свої ступені окиснення. Спробуємо скласти електронний баланс. Приберемо те, що нам не потрібно для цього. І так, електронний баланс. Виписуємо елементи, що змінюють ступені окиснення. Кальцій до реакції нуль. Після реакції кальцій став, е, має ступінь окиснення плюс два. Для того, щоб таким чином змінилася, змінився заряд, е, кальцій мав віддати два електрона, перетворитися на катіон кальцій, на атом кальцію з зарядом плюс два. Гідроген до реакції був плюс один, після реакції гідроген став нульовим. Відповідно, гідроген прийняв один електрон для того, щоб таким чином змінився ступінь окиснення. Але у випадку, якщо проста речовина двохатомна, ми цю двійку переносимо в баланс. Тоді ми маємо урівняти, тобто урівняти цей процес, і кількість електронів у нас таким чином змінюється теж вдвічі. Таким чином, у нас буде наступні, визначаємо коефіцієнти. Між кількостями електронів, відданих і прийнятих, два і два, шукаємо найменше спільне кратне, ділимо його на кількість відданих електронів, коефіцієнт до кальцію один, ділимо на кількість прийнятих електронів перед гідрогеном коефіцієнт один. Відповідно, розставляємо ці коефіцієнти. Одиницю ставимо до атомів кальцію. Ось цю одиничку. Один у нас сюди і один сюди. Ці коефіцієнти, які ми розставляємо за рахунок електронного балансу, уже не змінюються. Для того, щоб визначити, скільки атомів гідрогену до реакції, нам треба один помножити на цю двійку, буде два. Значить, ось у нас гідроген, і їх уже два. Залишаємо в такому вигляді. І одиниця йде коефіцієнтом до водню. От сюди ставиться один. Відповідно, Одиниці ми не ставимо як коефіцієнти, реакція урівняна. Реакція урівняна. І нам залишається написати, що речовин, елемент, а відповідно і речовина, в, якій, в яку входить даний елемент, елемент, що віддає електрони, називається відновник, а елемент, що приймає електрони, ось плюс електрони, називається окисник. Процес, процес віддавання електронів, ось цей процес, називається процесом, я ось це приберу, щоб мені було де писати, процесом окиснення. А процес приймання електронів називається процесом відновлення. Ось таким чином. І оскільки одночасно йдуть два процеси, процес окиснення і процес відновлення, реакції називають окисно-відновні реакції.